Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І сьогодні хочу відео зробити по своїх лілейниках. Воно, звісно, буде робитися не за один день, бо той заквіт, <laughs> той відквіт, той пізніше. Але для себе, навіть це відео зроблю для себе. Ви знаєте, що я сьогодні помітила, що я дозамовила лілейника, у мене такий є. Ну, от так буває. Отож, якщо будуть повторюватися десь сорти, то я водночас буду вам і пропонувати їх. Тому що, ну, однакових якось я не хочу мати. Хочеться ж різних, правда? Їх стільки, кількість така величезна. Погляньте. Ось він такий більш схожий до простих, в нього немає цих вихилясів різних, але він у мене самий більший, тому він і квітоносів дав багато, і квітує. Бачите, зараз уже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квіток. Тому ось на таке хочеться дивитися, бо все інше тільки наростає. Боже, а зі мною тут всі. І кіт. І ще один клієнт. Бачите, як в нас холодно? Бачите? <laughs> Дитина в жилетці. Такі теплі. Нікусь, вилазь, доць, вилазь. Ось такий в мене є, бачите, лілейник. А ось такий сорт, я впевнена, що у мене є декілька. Точно там у садку, де лілейники, є ідентичні. Нікусь, не лізь, стій там, стій, доць. Він такий більш має червоний окрас і таку темну. Не лізь, будь ласка, не лізь, сонечко. Ой, Боже, Боже. Ну от як? <laughs> От як з тобою можна щось робити? Кіт тікає від Ніки, щоб вона його не мучила, все ховається до мене, правда? Кіт ховається до мами. Мати рідна, а Ніка долазить все одно. Але дивіться, який гарний самосівом сходить базилік. Я так люблю його. Він чорне таке має листя, приправа шикарна і до компотів теж, до речі, компоти гілочку кинути дуже смачні. Ось такі справи. Ось це той гігант, дійсно гігант. Я думала, він, можливо, того року так якось повів себе, але ні, в нього справді дуже величезна квітка. Ви погляньте, моя рука зовсім заховалася за цю квітку. У нього така червона оторочка і червона середина. Сам він яскраво жовтий. Ось такий. Але тут на кущі у мене три різних. Як так вийшло, я не розумію.
Ось погляньте. Ой! Оце точно була б я вже впала. Він відрізняється дуже від того, що показувала я тільки що. Має більш такий вже покручений край, має більшу квітку, і він яскравіший. Дуже гарний теж цей лілейник, дуже. І вони, до речі, такі самі по собі високі. Тут трішки тінь, можливо, того вони витягуються, але погляньте. Бутонів ще стільки багато. Ось цей, здається, схожий. <laughs> Я ж вам кажу, вони, мені здається, всі схожі, але все-таки у мене таких теж є два. Зараз покажу ще другий. В нього теж такий хвилястий вже край, квітка теж велика, дуже яскрава середина, а вічко темне. Ось такий він теж гарна квітка, теж велика. Не така, як жовтий, але велика. От так здається, що вони схожі, а вони все одно не схожі. Тут три пелюстки світліших, а три темніших. І квітка така більш, як на метелика схожа, розкладена. Десь він сіянець і вивівся такий сорт. Бачите, якийсь взяв від спайдера щось, певно, а щось від звичайного лілейника. Але теж цікавий. Ось такі три. Кущі наростають, лише їм по 2, по 3 роки, лілейникам потрібен час. Ну, тут не буду я вже думала не вимикатися, то він сам вимкнувся. Ось цей дуже гарний, дуже гарний. Але я оце схожий, здається, замовила. Ось його зараз ще сфотографую, щоб порівняти з тим. В нього така, бачите, облямівка, як і серединка, і така просто, як зібрані оборки, збірки, так. Дуже цікавий такий світлий, світлий колір, персиковий. І ось на ньому такий малюнок. І мушка сидить. Але тут ще в мене багато, ще вон там має заквітнути один, ось там спайдер має заквітнути. Ще тут один, два, три, один з них білий, точно знаю. Чотири, п'ятий бідний там заховався. Одне слово, у мене лілейників багато. Ще є клумба з лілейниками прям окремими. Полюбляю я їх дуже.
Ось які красені лілейники заквітнули. Вони яскраво Камера робить їх такими все одно не такими яскравими. Ну, жовтий персиковий колір із такою червоною бордовою серединкою. Вони невеличкі, <laughs> але в тому теж є весь їх шарм. І вони тут починають квітнути пізніше, трішки все-таки в напівтіні. Але рясне квітування. А тут поряд, бачите, такі дрібненькі, ну просто дрібненькі. Ой. До речі, вони дуже крихкі, оці бутони. От часом навіть коли обривати відквітнувши, то ці можна теж пошкодити, обережно потрібно. Це буде махровий, аж не віриться, що з цього дрібноти буде махрова квітка. Ось таке світле пляма в темному місці. Ой, а я розквітла вперше за 3 роки. Сиділа, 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 чого вона така тугодумочка, ця квіточка, це лілейник. І він такий має насичено рожевий колір. Ну, дуже, а може це я помиляюся? Світочка, а може це є яблуневий цвіт? Щось мені так нагадав він саме цей лілейник. Це канал Краса навколо... Життя навколо краси. Ай, оце пам'ять. Життя навколо краси. І колись я у Світлани придбала була давно ще до створення каналу декілька лілейників. І ось такий красень. Просто чудовий. Хоч він не має тих такої гофрушечки, але колір, ну дуже гарний колір. І він, я бачу, невисокий. А мені хотілося б ще декілька лілейників мати невисоких. Ой, розквітнув теж вперше мій спайдер. Там декілька слів в назві сорту, але є слово ангел. Це теж від Світлани з каналу Життя навколо краси. Вона так називає його скорочено ангел, ти я також буду. Ви погляньте, спайдери – це павуки. В перекладі і така форма квіточки теж нагадує ніжки павучка. Дуже цікава серединка така, здається, аж такого салатового кольору. І сам ніжно-ніжно-жовтий. Алий вже гарнющий. І ось ці тичинки закручені <laughs> доверху, як вії, знаєте, то підкручують. Боже, ну це така вдячна квітка, ну це така гарна квітка. І зараз покажу, ще розквітає, ну, так званий білий. Тому що білих лілейників, а я вже хочу його, бачите, розкласти скоріше, ніж він розквітне. Чисто білих лілейників не буває.
От він має таку серединку все одно салатову, але зараз буде квіточка більше відкриватися, вона буде ставати все-таки ще біліша трішечки. Сама пелюстка, ось краї пелюсточки, вони білі. Тільки серединка видає те, що це не чисто білий колір. А цей лілейник ще лілейник моєї мами. Але це не ті такі помаранчеві. Це все-таки лілейник, просто він давній сорт. Він не агресор, нічого, все він наростає <laughs> навіть не дуже швидко, але дуже такі цікавої форми видовженої самі квіточки. І навіть його бутон, бачите, він розкривається точно так, як спайдер. Але ні, це якийсь такий, можливо, з нього якраз і <laughs> стартанув саме серія тих лілейників, хто знає. <clears throat> Він яскраво жовтий, яскраво жовтий, дуже гарний, він блиститься, таку має позолоту. І яскраве те вічко таке. Гарна квіточка. Здалеку так її помітно. І він багатий на квітування, подивіться, скільки ще бутонів. От кажуть, квітка одного дня, я теж колись повелася цим <clears throat> і не хотіла їх взагалі в свій квітник. А потім зрозуміла, квітка одного дня, але ж вона кожного дня просто нова. Квітування ж то тривале. А це вже з серії отих пластмасових. В нього такі тверде пелюстки тверді, ну, але він невеличкий. Має ось таку цю бахрому, вона тим паче, вона така просто, ніби виліплена з пластиліну. Жовта така, доволі виражена, і серединка виходить, і краї квіточки. Ну, вони ще молоді, ще не показують самі себе, так як будь-яка квітка. Але хочу вам сказати, що не по темі я сіяла деревій червоного <laughs> яскравого кольору, ось що розквітло, рожевий. Ну, нічого, теж гарний.